У передостанньому турі першої ліги зустрілись одні із лідерів чемпіонату «Епіцентр» та «Інгулець». Крайні здобули перемогу у матчі із рахунком один три, що впевнено дає можливість перейти до У П Л, адже петрівці посідають другу сходинку у турнірній таблиці.
Епіцентр досить непогано грає на м'ячі, і ви вийшли, да, в стики вже. Е, да, я вас цим, з цим вітаю. Про, проведена досить непогана робота вашого тренерського штабу, ваших гравців, досить непогана лінія атаки, яка, ну, цікава, цікава. І, і вважаю, що ви заслужили, по тому, що я бачив. Ну, група досить рівна, і, но центр, е, центр мені подобався. Тому вважаю, що все досить логічно і вітаю вас з цим. І бажаю, щоб вболівальники, бачу, що вас люблять вболівальники футбол, бажаю, щоб на стикових матчах ви подарували свято для своїх вболівальників.
Попри поразку, «Епіцентр» залишається на четвертому місці турнірної таблиці, тож точно зіграють у перехідних матчах з командою У П Л, незалежно від останньої гри, яка вже буде цими вихідними.
До третього м'яча команда, в принципі, непогано справлялася. Ми, знаєте, намагалися контролювати хід зустрічі, але, ну, я вже скажу, як є, безобразна гра в захисті. Ну, з такою грою в захисті нам нема що робити там в плей-офф чи де. Просто безобразна гра, ці індивідуальні помилки вже трошки набридли. Ви розумієте, що граючи вдома, ми весь чемпіонат ні разу не зіграли на ноль. Да, команда, ми граємо в атакуючий футбол, але ні разу не зіграти на ноль. Ми дуже багато ігор дисципліновано на виїзді, на ноль зіграли. Ну, сьогодні так склалися обставини.
Підходять до завершення матчі у чемпіонській лізі першої ліги. Вже впевнено можна говорити про вихід двох команд «Карпати» та «Інгулець» до вищої ліги. А от «Епіцентр» і «Лівий берег» зустрінуться у стикових матчах, де варто прикласти максимум зусиль задля перемоги. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».